Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії з вами Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Ліквідація імперських і російських назв населених пунктів, які рішення вже прийняли в Комітеті Верховної Ради, яким містам і селищам в Криму буде повернуто справжні назви. Перед тим, як розпочати обговорення з нашими гостями, нагадуємо взагалі, коли розпочався процес перейменування і повернення історичних назв кримським населеним пунктам і що вже було зроблено.
Із майже півтори тисячі населених пунктів окупованого Криму свої історичні назви повернули тільки сімдесят. Це стало можливим завдяки закону про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. У грудні дві тисячі двадцять третього Кабінет міністрів України ухвалив рішення, яке допоможе запровадити у вжиток відновлені історичні назви населених пунктів Криму. Рішення розробляли за дорученням Національної комісії з питань кримськотатарської мови. Станом на квітень дві тисячі двадцять четвертого року масова хвиля повернення до історичних назв на півострові не розпочата досі.
Крім того, що є певні, звісно, що процедурні моменти, коли закон у термін у пів, півроку встановив термін відновлення ці, ці, цих топонімів. А проте ми знаємо, що, на жаль, в Україні дуже часто не дотримуються ці терміни, і знову ж таки може відбуватися певне затягування процесу з різних причин, десь технічних, десь можуть бути і з того, що не, не захочуть ухвалювати рішення, тому дуже складно говорити про те, який час це може зайняти. Ми сподіваємося, що це буде виконано в рамках закону, і найближчим часом все ж таки ці рішення, принаймні перші, будуть ухвалені.
Перейменовувати автентичні назви у Криму почали невдовзі після останньої депортації кримськотатарського народу з його історичної батьківщини у травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Вже через півроку, чотирнадцятого грудня, указом Президії Верховної Ради Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки були перейменовані одинадцять з двадцяти шести районів та районних центрів півострова, які мали кримськотатарське або німецьке походження. З карти Криму зникли двадцять два місцеві історичні топоніми, зокрема, Ахміджитський район став Чорноморським, Ахшейський – Роздольненським, Біюк-Онларський – Октябрьським, а Ічкінський – Совєтським. Так почалася масштабна кампанія зі знищення будь-яких слідів присутності кримських татар на півострові.
Про саму процедуру повернення історичних назв і про, зокрема, і роль в цьому процесі Верховної Ради України нам розповів голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Можемо також його почути.
Ми стикнулися з двома речами. Перше, це недосконалість цього закону в частині кримської історії. Треба було законодавству дуже чітко доповнити, що всі зміни, які відбулися внаслідок насильницької депортації кримськотатарського народу, що в Україні визнано актом геноциду, вважати діями прямими, що стверджували російську імперську колоніальну політику. На жаль, законодавець на це не пішов. Український інститут національної пам'яті на цьому не наполіг, коли закон приймався, нас не запитували. І тепер вийшло так, що, я ще раз хочу підкреслити, з тисячі чотириста шести назв, які були брутально змінені після депортації кримськотатарського народу, зараз в уряді України є проєкт постанови е- Кабінету міністрів про перейменування е- в Автономній Республіці Крим. І там е, от, включено, я зараз не скажу дуже точно, але близько ста назв, здається, трошки менше, ніж ста, можливо, дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять назв. І це, е, це просто абсолютно дуже мало. І я думаю, що уряд е, відтягує їх розгляд, оскільки це буде скандально. Це буде скандально, і цього не зрозуміють в окупованому Криму, цього, зрозуміло, з цим не погодимося ми, і з цьому, я впевнений, не погодяться багато фахівців як з історії, так і з сучасної політики української держави. Кабінет міністрів має подати проєкт постанови в Верховну Раду, і це має розглядатися в відповідних комітетах Верховної Ради України. Ми перенесемо цю дискусію на рівень комітетів Верховної Ради і будемо звертатися і закликати депутатів поставити просто Кабінет міністрів і Український національний інститут в цьому питанні. Я підкреслю, я дуже з великою повагою відношуся до діяльності Українського національного інституту пам'яті по багатьох сферах, але щодо Криму, і я про це говорив, і мені не соромно це говорити, я тут вбачаю деякі моменти, пов'язані з збереженням певних стереотипів негативних щодо кримських татар. Я в деяких, деяких позиціях членів робочої групи, які представляли Український інститут національної пам'яті, побачив явну таку ксенофобію щодо кримсько-татарської історії, і я дійсно про це мовчати не буду.
Далі ми говоримо саме про роботу Верховної Ради і профільного комітету, і, зокрема, Комітет Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування підтримав перейменування трьох міст, сто сорок дев'яти селищ та сіл і семи районів України. Це рішення було прийнято на засіданні десятого квітня. Про це повідомляє офіційний сайт парламенту. Більше якраз про це, чи є в цих списках назви кримських населених пунктів, говоримо далі. З нами вже є на зв'язку народний депутат України і член профільного комітету Верховної Ради Максим Саврасов. Пане Максиме, вітаю і дякую, що долучилися сьогодні до нашого ефіру.
Добрий вечір, всіх вітаю.
Коли ми говоримо про рішення, які є всередині профільного комітету, зокрема про перейменування, то ті населені пункти, про які я згадувала, зокрема, це три міста, сто сорок дев'ять селищ, ми там не знайшли саме кримські населені пункти. Чи це питання, чи ці населені пункти вже розглядали в комітеті?
Комітет зараз розглядає питання, які пов'язані з деколонізацією, тобто позбавляється топонімів, які набула Україна під час е, післяреволюційних, дореволюційних, які пов'язані з Російською імперією. Е, ми ці питання розглядаємо тільки в прив'язки до місцевої влади, тобто до місцевих мешканців, яких ми можемо запитати, яким був надан час для того, щоб е, прийняти рішення стосовно перейменування населених пунктів. Стосовно Криму, питання буде розглядатись вже після деокупації. Ми будемо співпрацювати з владою, яка буде переобрана на виборах місцевих після окупації. Ми будемо спілкуватися з місцевими мешканцями і так само разом з ними приймати рішення по населених пунктах по Криму. Наразі е, жодного населеного пункту, по, по жодному населеному пункту комітет рішення не приймав.
Взагалі, якщо ну, проводити аналогії з тим, що зараз відбувається, ви згадували про те, що запитати місцевих, як взагалі відбувається цей процес, кого заслуховують, та і, власне, чи, знову ж таки, коли ми говоримо про повернення, наприклад, історичних назв, тут запрошують, можливо, істориків, які можуть пояснити, до якого періоду ця назва відноситься і яку назву варто повернути.
Є Інститут національної пам'яті, є комісія мовна, яка е, приймає рішення, надає рекомендації, є місцева рада. Тобто декілька, ну, буває випадки, коли пропонується місту декілька варіантів, і на розсуд місцевої ради е, підтримується той чи інший варіант. Потім на комітет, під, спочатку на підкомітет, а потім на комітет виносяться декілька пропозицій. Тобто і комітет, підкомітет приймає рішення, опираючись в першу чергу на Інститут національної пам'яті, яка була історична е, назва до е, початку е, впливу Російської імперії. Потім мовний інститут, наскільки ця назва відповідає сучасним е, правилам українського правопису. Потім підкомітет приймає рішення по тому чи іншому питанню. Якщо е, є декілька варіантів, то е, ми намагаємось, запрошуємо, заслуховуємо е, представників місцевої влади. У нас були і мери, були е, голови тих чи інших рад, які виступають і е, акцентують на тому чи іншому назві населеного пункту. Інколи рішення приймається дуже швидко, по деяким питанням йде широка дискусія і е, по деяким питанням навіть повертаємось після того, як попередня назва була оголошена. Знову ж таки, в постійному контакті з мешканцями ми приймаємо до уваги е, обговорення, які були в тому чи іншому населеному пункті, позицію обласної чи місцевої ради, і після цього вже виноситься на, з підкомітету на комітет, з комітету до, до Верховної Ради. На жаль, жодного поки що рішення прийнято не було. Ви зараз бачите, як працює Верховна Рада, тобто не збирається необхідна кількість голосів по дуже важливим питанням. Тобто я вважаю, що дуже важко буде зараз знайти необхідну кількість депутатів, щоб проголосувати величезну кількість населених пунктів. По кожному населеному пункту необхідно приймати окреме рішення.
Тобто зараз немає жодної можливості, жодного варіанту для того, аби вже зараз, не чекаючи фізичної деокупації Криму, прийняти певні рішення про повернення історичних назв і прибрати ті назви, які росіяни, зокрема, ну і зараз використовують і весь цей час насаджували місцевому населенню.
Ну, можливість така є, але я ж знову ж таки кажу, рішення буде прийнято після закінчення, після закінчення деокупації. Тобто на розгляд Верховної Ради і затвердження. Знову ж таки, треба пам'ятати, що декілька назв у нас е, прописані в Конституції. Е, місто Севастополь, е, столиця Сімферополь, тобто вони прописані в Конституції. Конституцію ми не можемо міняти під час військового стану. Тобто це є такі обмеження. І знову ж таки, ми хотіли би, і ми завжди чуємо голос громади, який приймає рішення в перейменуванні населених пунктів.
Пане Максиме, дякуємо дуже за роз'яснення. Дякуємо, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Максим Саврасов. Це якраз цей комітет, який вже зараз розглядає питання Перейменування і зміни назв, які якраз пов'язані, зокрема, з Російською імперією. Ну, але, як ми почули, станом на зараз питання перейменування і повернення до історичних назв саме кримських населених пунктів не розглядається. Продовжуємо ми цю тему далі і про ті а, варіанти і напрямки роботи з поверненню історичних назв, які зараз ще ведуться, нам розповіла також юристка і менеджерка Кримсько-татарського ресурсного центру Людмила Коротких.
Це відбувається декілька, скажімо так, процесів щодо відновлення історичних топонімів на Кримському півострові. По-перше, це робоча група, яка працює в рамках виконання закону України про деколонізацію та, власне, деколонізацію географічних назв. Ця робоча група напрацювала певний перелік населених пунктів, які мають повернути історичні назви. Наразі це відбувається, цей процес проходить погодження, тобто це є певні етапи процедури. Тим не менш, хочу сказати про те, що, на жаль, не всі ті пропозиції, які були з нашого боку, і вони були ураховані у цій постанові, проекті постанові, оскільки все ж таки більше говорилось про те, що необхідно змінювати лише ті назви, які мають саме ярко виражений імперіалістичний підтекст або пов'язаний напряму з Росією, або Радянським Союзом. Проте, я думаю, що це перший етап буде, коли ми змінимо назву ось цієї категорії населених пунктів, а вже далі все ж таки ми будемо шукати шляхи порозуміння, щоб відновити абсолютно для всіх населених пунктів їх історичні назви. Другий напрямок – це зараз Міністерство відновлення ініціювало цю роботу, це повернення історичних назв залізничним станціям. Тобто, по-перше, це частина пов'язана, знову ж таки, із проведенням у відповідність щодо того, що переймен... буде перейменування деяких населених пунктів, щоб станції в цих населених пунктах також мали а, однакову назву. А з іншого боку, це, звісно, що також на виконання закону про деколонізацію.
Якраз про те, чому важливо змінювати не лише ті назви, які напряму пов'язані з Російською імперією, нам також розповів Рефат Чубаров.
В Криму дуже багато назв, які носять, які перенесені з територій, звідки були оці поселенці в Криму, яких поселили в кримськотатарських селах, які живуть, жили, і їх поселили в кримськотатарських домах. Я тут приведу декілька прикладів. У мене оця таблиця, яку ми направили уряду, щоб ви це просто розуміли, як це відбувається. Скажімо, є таке е, село е, в Бахчисарайському районі, яке називається Піщане.
Український інститут виступив проти, щоб його поміняти, хоча його історична назва Алма-Тамах. І ця історична назва, вона, ну, яка е, ну, триває і аж там середніх е, віків. Чому ми наполягали, щоб це Піщане було змінено? Бо тут поселили перші поселенці після тисяча дев'ятсот сорок четвертого року вигнання кримських татар. Це були сім'ї села Піщаного Навлінського району Брянської області. Але інститут каже, що Піщане – це таке нормальна назва, тут немає російської імперської політики. А Алма-Тамах, яке святе для кримських татар, для Українського інституту національної пам'яті нічого не значить. Я приведу інший е, приклад. Ну, скажімо, Меліхове, є зараз таке село в Білогірському районі, його історична назва Текіє. Текіє. І ми тут кажемо, що тут були поселені переселенці з Курської області, і в тому числі з села Меліхове, є таке село в Курській області. І саме тому вони виступили з ініціативою. Інститут вимагає, щоб були документальні підтвердження. Слухайте, но ті часи не приймалися протокольне рішення, не збирали цих людей, не проводили демократичне голосування. Було поставлено завдання, завдання негайно змінити кримсько-татарські назви. І от в, в серпні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року ще, ще вони майже деякі не доїхали, кримські татари, до місць вигнання, бо їх декілька, де, деякі е, сім'ї перекидували з однієї території на другу. Але тут була вимога, щоб негайно поміняти назви районів.
Якраз більше про історичний контекст і не тільки говоримо далі з нашим гостем, директор Інституту релігії та суспільства Українського католицького університету Роман Назаренко з нами вже й на зв'язку. Пане Романе, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю вас.
Що брати такий історичний контекст, як і для чого росіяни використовують, зокрема, перейменування населених пунктів?
Бачите, впродовж історії Росія повторює все те, що, що ми бачили в Російській імперії, ми бачили в вісімнадцятому столітті, коли перейменовували окремі міста, ми бачили це на початку, зрештою, від сорокових років двадцятого століття по шістдесяті, де більше ніж півтори тисячі населених пунктів в Криму були перейменовані. Ну і ми бачимо навіть зараз, коли з початку повномасштабного вторгнення, коли росіяни, наприклад, зайшли в Маріуполь, одразу так поміняли назви. І, і, і не лише це стосується Маріуполя. Отже, це війна не лише за території, це війна за сенси. І тому е, від маленького такого кроку, від перейменування міст, вулиць, а ми знаємо, що зараз є на території Криму депутати, е, та, так званої проросійські, які, ну, просувають ці питання, щоб перейменовувати вулиці на честь героїв так званої спеціальної воєнної операції. Тобто це має величезний семантичний вплив, і тому не можемо недооцінювати цей вплив, адже, знову ж таки, знаєте, це той момент, коли ми закарбовуємо певний, певний код в пам'ять наших співвітчизників. І тому дуже важливо розуміти, що багато із тих назв, які зараз є в Криму, до яких ми, як українці, звикли, ну, насправді з'явились в двадцятому столітті, але до цього століттями вони мали геть інші назви. Тобто треба чітко розрізняти, де дійсно цей радянський або російський вплив був, і його позбуватися. Я тут згодний з попередніми спікерами.
Тут також, коли говоримо про позбавлятися цього наративу, цього впливу, станом на зараз ми питали у народного депутата з профільного комітету, він сказав про те, що перейменовувати населені назви Криму, повертати історичні назви будуть після деокупації. На а, вашу думку, якщо от оцінювати загалом той вплив, про який ви казали, чи не доцільніше би було, можливо, правильніше перейменовувати і вже зараз, знову ж таки, пояснювальну певну роботу вести, аби українці розуміли, що ці назви були нав'язані, були змінені, і що є історичні назви, які до того існували більшу частину часу?
З одного боку, потрібно вже мати комісії, і вони є, які напрацьовують е, ті от зміни міст, про які ми говоримо. Але в той же час я підтримую також думку, що всі ці назви потрібно вводити в дію е, прямо після того, як Крим повернеться в Україну вже офіційно. Бо е, ми можемо зараз наперейменовувати будь-що, але мені здається, що це доволі небезпечно, навіть, знаєте, навіть з точки зору поваги до військових. Військові, які кожен клаптик тої землі виборюють, і зараз там думати про те, що буде далі, спочатку до цього потрібно дойти. Але тут важливо, щоб почати вже над тим працювати, як ви правильно кажете, це просвітництво, доносити українцям, чому ті чи інші місця мають такі чи інші значення. Але мені здається, що імплементовувати ті рішення потрібно вже якраз після того, як Крим повернеться в, в лоно України.
І тут, знову ж таки, коли ми говоримо про перейменування, на вашу думку, наскільки варто зараз говорити, ну хоча б почати обговорення про повернення історичних назв Севастополю і Сімферополю? А, зокрема, таки росіяни використовують Севастополь в пропагандистських цілях про а, город русской слави, русского флота та і так далі. Чи тут, чи не варто вже почати говорити про повернення історичної назви, аби не було, можливо, цього асоціативного ряду?
Я думаю, що потрібно вже про це говорити, бо місто Сімферополь, так назва ця, з'явилася в вісімнадцятому столітті. До цього це був Акмесджит, що з кримсько-татарської прокладається як Біла мечеть. Те саме Севастополь, навіть його статус окремого міста, так, це все було через Чорноморський флот.
Е, мені здається, що тут, коли ми говоримо про перейменування, тут є два трека, дві траєкторії. Одна траєкторія – це повернення до історичних назв, зокрема кримсько-татарських, а друга траєкторія – це назва міст чи вулиць на честь героїв, е, які внаслідок повномасштабного вторгнення, чи навіть ми знаємо такі випадки, зараз обговорюються, герої, які віддали своє життя і входять в когорту Небесної Сотні, так, місто Щолкино, ми про нього чули. Тому є і такі зараз ідеї, щоб називати їх на честь героїв. Тому це є два трека, які мали би йти паралельно. Я не думаю, що треба вертати всі назви, які були. Тобто потрібно подивитися дійсно, про що говорив пан Чубаров, які назви дійсно мають оцей радянський вплив і чому вони були перейменовані, так, щоб стерти пам'ять про кримчаків, караїмів, кримських татар. А є міста, які вже внаслідок сучасних так, повномасштабного вторгнення можуть мати нас, бути названі на честь героїв. І ви запитали про Сімферополь. Я сам з Сімферополя, я прожив там шістнадцять років, і скажу вам, що перейменування дуже важливо, бо я згадую свої молоді роки, і де зустрічалася молодь на вулиці маршала Жукова, на площі Леніна, і пішло-поїхало. Тобто це ті назви, які закарбовуються в пам'яті і навколо яких будується майбутнє. Тому, очевидно, треба позбуватися цього радянського впливу, потрібно вже про це говорити, але тут потрібно, знаєте, второпність і, і вивіреність, щоб чітко розуміти, що ми не просто, як росіяни, зносимо одне, встановлюємо інше, а ми грамотно це робимо, враховуючи сучасний компонент, але також враховуючи кримсько-татарські е, найменування, які дійсно були до вісімнадцятого століття в обіході, і про це є історичні хроніки, і це, зрештою, задокументовано і не викликає ніяких сумнівів.
Якраз повертаючись до обговорення і до прийняття людьми нових назв, які можуть бути, і, зокрема, і вас, як кримчанина, хотілося б запитати, як до цього прийти і як правильніше про це комунікувати з суспільством і з кримчанами, та і взагалом з українцями?
Ой, це питання широке, бо воно такого просвітницького характеру. Воно насправді залежить від того, з якими наративами ми прийдемо в Крим. Чи це буде Крим, знаєте, повернення до України, яка була раніше, чи це буде трансформація в новий Крим. Бо Україна змінилася, і Крим не повернеться в ту Україну, яка була. І тут треба, це знову ж таки питання складні, які стосуються майбутнього статусу автономії. І чи буде це автономія, не буде, які будуть в неї права. Е, мені здається, що тут потрібно говорити нам всім ще раз про просвітництво. Е, Е, треба розуміти дуже чітку річ, що це семантична війна, і нам потрібно вже вибудовувати сенси. По тому, що я бачу, у нас в Україні немає зараз публічної дискусії, от завдяки вашим майданчикам, за що дякую, ми можемо говорити про ці питання, але в нас немає широкого публічного дискурсу, яким має бути Крим, який має бути його статус, які мають бути назви. Тобто це десь є якимись локальними такими місточками, де про це, майданчиками, де про це говорять.
Мені видається, що це є завдання і університетів, і дослідницьких центрів, і зрештою влади. Не, навіть не намагатися узурпувати це питання, але навпаки його представити широкі, широкі дискусії, щоб люди усвідомлювали і розуміли, чому Євпаторія, там, не знаю, буде називатися Кезлев, або чому Акмесджит буде називатися те, що раніше Сімферополь. Що це не просто повернення якихось назв, а воно має дійсно ключове значення, бо так було до радянського впливу, і Союз зробив так, щоб стерти попередні, попередній досвід. Тобто ми всі потребуємо зараз просвітництва і публічної дискусії на цю тему. Я її поки не бачу масово, я бачу лише на яких, знаєте, майданчиках і острівках, де про це говорять. Але нам потрібна публічна дискусія, щоб ми всі розуміли, бо це не лише Криму стосується. Ми ж бачимо, що в різних областях зараз іде перейменування. І люди по-різному на це реагують. І це може бути болісне питання, тому щоб це питання проходило плавно, знаєте, і гнучко, потрібно просвітництво. Акуратно, потрошки говорити е, про ті речі на рівні університету, школи, дослідницьких центрів, аналітичних центрів і так далі.
Дякую вам за те, що долучилися до нашої дискусії. Думаю, що ми обов'язково будемо повертатися до цієї теми. Я сподіваюся, що вона буде ширше обговорена і, зокрема, всередині нашого суспільства. Дякую дуже, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. І нагадаю, що з нами на зв'язку був директор Інституту релігії та суспільства Українського католицького університету Роман Назаренко. Ну і далі якраз про те, чому вже потрібно говорити про повернення історичних назв, про перейменування назв, які пов'язані з Російською імперією. Чому вже ми маємо це робити, почуємо Людмилу Коротких.
Якщо ми говоримо про те, що Крим – це Україна, то значить ми маємо ухвалювати відповідні рішення, які будуть це констатувати. Окрім того, окрім цього лозунгу, що Крим – це Україна, також і ми всі пам'ятаємо, всі добре знаємо, що в міжнародному правовому полі Крим знову ж таки визнається територією України, його статус ніхто не змінював. І, власне, вся картографія, міжнародна навігація, вона відбувається саме через те, які назви подає Україна. Тому тут дуже важливо, щоб на мапах вже були правильні назви. Це крок не лише відновлення, це також і елемент деколонізації і деколонізації наших територій, а з іншого боку, це дуже потужний такий сигнал мешканцям півострова про те, що про них не забули, про них пам'ятають, і принаймні ті рішення, які доступні сьогодні в Україні, щоб ухвалити, щоб щось змінити на півострові, вони ухвалюються. Тому це, звісно, що дуже важливо, не обов'язково фізично контролювати територію для того, щоб а, цей процес рухався, але знову ж таки ми знаємо, це, це буде не один день, тому важливо вже починати зараз.
На цьому ми завершуємо ефір. Передивитися його можна на ютуб-каналі «Суспільне Крим». Побачимося вже наступного тижня.